Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 21. Друїд привів їх до невеликого котеджу, розташованого на лісистому схилі на північній околиці міста серед скупчення схожих будинків. Ніщо не вирізняло цей дім з-поміж інших, і це підказало Вілу головну причину вибору. Вони зайшли всередину. Будівля була порожня, але повністю мебльована. Тут нещодавно жили. Аланон не пояснив, що сталося з господарями. Просто увійшов до будинку як до власного, пройшов крізь темряву вітальні, щоб запалити кілька олійних ламп, а потім обережно закрив усі штори, що прикрашали вікна. Ще раз оглянувши решту кімнат, поки Віл і Амберл чекали за маленьким столиком, прикрашеним свіжозрізаними квітами і вишитими килимками, він повернувся з хлібом, сиром, фруктами і глечиком води. Їли вони мовчки. Незважаючи на пізню годину, Віл з'їв повну тарілку, а Амберл ледь доторкнулась до їжі. Вечеря скінчилась. Аланон повів ельфійку до маленької спальні в задній частині будинку. Єдине зачинене вікно було замкнене на засув та завішене шторами. Друїд ретельно усе перевірив і кивнув. Без слів Амберл лягла спати. Вона так втомилась, що навіть не стала роздягатись, а просто скинула черевики і впала на ковдру. Заснула ельфійка майже одразу. Аланон затримався, щоб накрити втомлену дівчину, а потім вийшов з кімнати, безшумно причинивши за собою двері. Залишившись наодинці у вітальні, Віл вдивлявся крізь зашторені вікна у темряву, де вогні міста підморгували йому, наче світлячки в лісових тінях. Юнак неспокійно озирнувся, коли поруч з'явився друїд. «Аланон, нам потрібно поговорити». Історик не виглядав здивованим. «Є ще питання, Віл Омсфорд?» «Ну, не зовсім питання». «Що ж, зрозуміло, тоді давай присядемо». Віл кивнув. Вони присіли навпроти один одного за маленький столик. Хлопець, здавалось, не знав, що робити далі, а друїд просто дивився на нього, чекаючи. Щось сталося зі мною, коли я намагався використати ельфійські камені. Щось, чого я не розумію. Нарешті почав Віл, уникаючи очей співрозмовника. Я майже вже вирішив не говорити тобі про це, бо не хотів, щоб ти подумав, ніби я шукаю виправдання нікуди не йти. Ну і це було б нерозумно, тихо промовив Аланон. Розповідай. Хлопець, здавалось, не чув його.
Єдина причина, чому я вирішив про це розповісти, в тому, що я почав хвилюватись за безпеку Амберл. Якщо я маю бути її захисником, то не можу дозволити собі грати в ігри зі своєю гордістю. Розповідай, повторив друїд. Віл підняв очі. Я спробую так, як зможу. Як я вже казав, коли демон напав на мене і я спробував використати ельфійські камені, щось всередині мене почало чинити цьому опір, ніби якась перешкода, стіна, що виникла між мною та ельфійськими каменями. Я тримав їх перед собою, намагався дотягнутись до них, закликати їхню силу, але нічого не відбувалось. І в той момент я упевнився, що ти помилявся, вважаючи, що я зможу використовувати камені, як це робив дідусь. Тоді я думав, що помру. Але потім, перед тим, як демон до мене дістався, стіна всередині мене, здавалось, розкололась, і сила каменів спалахнула та знищила істоту. Віл зробив паузу. Відтоді я ретельно обмірковував те, що сталося. Спочатку я вирішив, що просто не зрозумів, як користуватись цією магією, що саме моя недосвідченість або розгубленість спричинили опір. Але я більше так не думаю. Це було щось інше, щось в мені. Друїд кілька хвилин безмовно дивився на юного Омсфорда, рукою потираючи чорну борідку, смикаючи її та викручуючи. Ти пам'ятаєш, я розповідав тобі, що ельфійські камені – це стара магія, яка виникла ще до появи людини, магія, яка належала до епохи, коли фейрі правили землею. Тоді це було звичайною справою. Тоді існувало багато різних ельфійських каменів, вони слугували різним цілям, їхні кольори визначали їхнє призначення. Блакитні, як у тебе, це камені пошуку. Володіння блакитними ельфійськими каменями дозволяло власнику знайти те, що приховано від нього, просто побажавши цього. Наприклад, кривавий вогонь, який ви будете шукати. Інші ельфійські камені мали інші характеристики. Проте у них було дещо спільне. Вони захищали власника від інших чарів та речей, створених магією та чаклунством. Але ступінь цього захисту, власне ступінь сили каменів, повністю залежав від характера власника. Вони згруповувались в набори по 3 штуки, і на це є своя причина.
Кожен камінь для своєї частинки, один для серця, другий для тіла, третій для розуму. Для того, щоб магія отримала життя, вони повинні діяти спільно. Три індивідуальні сили об'єднані в одне ціле. Успіх власника залежав від того, як він може об'єднати ці сили. Друїд поклав руки на стіл. У них є ще одна особливість, Віл, яка є основою їхнього використання. Ельфійські камені – це ельфійська магія. Отож вони створені ельфами для ельфів. Вони передавались з покоління в покоління, з родини в родину, з рук в руки, але завжди від ельфів до ельфів, бо більше ніхто не міг їх використовувати. На обличчі хлопця з'явився вираз недовіри. Ти хочеш сказати, що я не можу використовувати камені, бо я не ельф? Вигукнув він запитання. Друїд похитав головою. Не все так просто. Він нахилився вперед, ретельно підбираючи слова. Ти частково ельф, так само, як і твій дідусь. Але він напівкровка, бо народився від ельфа та людини. Ти інша річ. Ні твоя мати, ні бабуся не були ельфами. Обидві належали до людської раси. Все, що є ельфійського в тобі, це частина, успадкована від твого батька через діда. Не розумію, не бачу ніякої різниці, сказав Віл. Чому у мене виникли труднощі з використанням ельфійських каменів, а у діда ні? У мене ж є навіть трохи, але ельфійська кров. Не ельфійська кров творить тобі труднощі, відповів друїд, а людська. Ти маєш фізичні характеристики діда. Ця частина тебе безпомилково вказує на ельфійське походження. Але більша частина тебе – людина. Аланон знову помовчав. Зрозумій, коли ти намагаєшся використати ельфійські камені, тільки та невелика частина тебе, яка є ельфом, може зв'язатися з їхньою силою. Баланс твого серця, розуму і тіла чинить опір магії. Він утворює блок. Три сили ослаблені, що обумовлено виключно твоєю ельфійською кров'ю.
Можливо, те, що ти відчув, використовуючи камені, це відмова тієї значної частини тебе, людської, від ельфійської. Віл розгублено похитав головою. А дід? Він хіба не відчував такого відторгнення? Ні, не відчував, тому що був наполовину ельфом. Ельфійська половина домінувала і дала йому владу над силою каменів. Опір був ледь помітним. Ти ж, кажу, інша справа. Твій зв'язок з ельфійськими каменями слабкий. Віл витріщився на друїда. Аланон, ти ж це знав, коли прийшов в Сторлок. Ти мусив це знати. Але нічого не сказав. Жодного слова. Жодного. Вираз обличчя містика не змінився. А що мені сказати, а, хлопче? Я не міг визначити ступінь труднощів, з якими ти можеш зіткнутися при використанні каменів. Це все значною мірою залежить від характеру власника. Я вірив, що ти достатньо сильний і подолаєш будь-який опір всередині. Я й досі в це вірю. Якщо б я розповів тобі тоді про цю проблему, і я стану причиною виникнення у тебе значних сумнівів, які могли призвести до твоєї загибелі в Тірфінгу. Юнак мовчки підвівся. Він був повністю приголомшений. Віл відійшов від столу на кілька кроків, а потім повернувся до друїда. І це знову повториться, вірно? Тихо спитав він. Кожного разу, коли я буду використовувати ельфійські камені. Друїд кивнув. Юнак якусь мить мовчки вивчав обличчя співрозмовника. Наслідки цього зізнання проносились в його голові, наче обірване листя. Щоразу. І може настати час, коли опір всередині мене виявиться великим, занадто. Тож настане час, коли я покличу силу каменів, а вони не відгукнуться? Аланон довго думав, перш ніж відповісти. Так, це можливо. Віл знову сів. Невіра на його обличчі змінилась на жах. І як ти довірив мені захист Амберл, знаючи це? Рука друїда молотом опустилась на стіл. Тому що більше нікого немає. Обличчя містика почервоніло від гніву, але голос залишився спокійним. Я вже казав тобі колись, починай вірити в себе. Кажу ще раз.
Ми не завжди належним чином озброєні, щоб протистояти труднощам, які життя ставить на нашому шляху. Так є і зараз. Я хотів би володіти такою силою, щоб не потребувати твоєї допомоги. Хотів би дати тобі щось більше, за допомогою чого ти міг би захистити дівчинку і себе. Я бажаю багато чого, але воно нездійсненне. Я привіз тебе до Арборлону, бо знав, що самотужки не врятую ельфів від небезпеки. Обидва ми цього не можемо зробити, Віл Омсфорд. Але ми мусимо працювати з тим, що маємо. Друїдів немає, ельфійська магія старого світу втрачена. Є тільки ти і я. Є тільки ті ельфійські камені, які ти тримаєш, і магія, якою володію я. Це все, але цього повинно вистачити. Віл не підводив погляду. Я не за себе боюсь, а за Амберл. Якщо я підведу її... Ти не повинен її підвести, хлопче. Голос друїда був твердим, наполегливим. Не повинен. Ти усе, що у неї є. Віл випростався. Мене може бути недостатньо. Недостатньо? У питанні пролетів сарказм. Аланон похитав головою. Твій дід колись думав так само, як і ти. Він не міг зрозуміти, як я вважаю можливим, як він може заволодіти зброєю проти володаря чорнокнижників, тому що він на той момент був маленьким нікчемним хлопчиськом. Настала довга мовчанка. Юнак та друїд безмовно дивились один на одного в тиші. Мерехтіння полум'я олійної лампи танцювало на їхніх обличчях. А потім Аланон піднявся. Повільно. Повір у себе. Ти вже використав ельфійські камені одного разу, відчув і подолав опір всередині себе. Ти можеш зробити це знову і зробиш. Ти син дому Шаннара, твоя спадщина – це сила і мужність. Вони сильніші за сумніви і страх, які змушують тебе сумніватись. Друїд нахилився. Дай-но свою руку. Хлопець підкорився. Аланон міцно стиснув його долонь своєю рукою. Ось моя рука. Як бачиш, ми зараз зв'язані. Тож присягаюсь тобі. Ти досягнеш успіху в цій подорожі, Віл Омсфорд. Ти знайдеш кривавий вогонь та повернеш додому останню з обраних, яка відновить Елкрі. Голос друїда був владним. Я в це вірю, повір і ти.
Жорсткий темний погляд проник глибоко в очі юнака. Віл відчув себе голим, але не відвів погляд. Він сказав дуже й дуже тихо: "Я спробую". Друїд кивнув. Він був достатньо мудрим, щоб залишити все як є. Тим часом Евантін Елеседіл ще сидів у своєму маленькому кабінеті. Його троє гостей пішли. Ельф мовчки сидів на краю кола світла, яке відкидало одиноке полум'я олійної лампи. Проста зім'ята постать, утворена з тіней і зібганих шат. Занурившись у звичні обійми улюбленого крісла, оббитого шкірою, король дивився на книжкові шафи, картини і ткані гобелени, що вишикувались вздовж стіни навпроти. Він думав про те, що є, що було, і про те, що тільки має бути. Опівніч настала і минула, що змусило короля поворушитись. Збираючи на ходу свої розсіяні думки та напівзадумані плани, він погасив лампу та втомлено вийшов через двері кабінету до коридору. Цієї ночі більше нічого не можна зробити, нічого, що залежить від нього. На світанку Амберл вирушить на великий шлях, і більше не потрібно турбуватись про неї, треба турбуватись про свій народ. Старий король йшов темним коридором, бажаючи відпочити. Він хотів спокійно поспати. За чим увесь цей час і спостерігав Міняйло. А в глибокій темряві лісу, на південь від Арборлона, Дагдамор піднявся з каменю, на якому сидів. Жорстокі червоні очі віддзеркалювали почуття піднесення, яке охопило демона. Цього разу він не помилиться. Цього разу подбає про те, щоб знищені були усі. Але спершу ельфійська дівчинка. Пазуристий палець поманив з тіні різника. Кінець 21 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, то внизу є посилання. Почуємось!